В Росії розгортається унікальна спецоперація під назвою «Павутиння».
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно. Вот он, клоун. Оба ни с того ни с сего. Оба! Вот дела. Ё**ма, до чего техника дошла.
Спочатку був повний шок і хаос. Росіяни не могли зрозуміти, що взагалі відбувається. Далі пішли деталі, ніби з фантастичного блокбастера.
Еще один летит.
У нас война началась в Оленегорске. А фура в Оленегорске стоит на заправке. Приехал водитель, он бегает, мечется, у него из тена, из-под из грузовика в дроны вылетают и летят в сторону Высокого.
Оленегорськ – місто в Мурманській області. Саме там, біля селища Високе, знаходиться російська авіабаза стратегічної авіації «Оленья». Кожен українець чув цю назву багато разів, адже саме звідти злітали бомбардувальники, які три роки несли ракети мирним українським містам.
Он говорит, мне сказали точку сюда приехать, меня встретят. Тут он приехал, и дроны вылетают.
Рій дронів, що був схований у фурі, хлинув на військове летовище перед очима очманілих місцевих жителів.
Одиннадцатый. Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Така ж фура прибула і під летовище Білая вже в Іркутській області, суперглибокому тилу Російської Федерації, понад чотири з половиною тисячі кілометрів від українського кордону.